Пледи з капюшоном від бренду Aldi лише триста сорок чотири гривні за ось такий теплий, неймовірно гарний плед. В лоті їх буде аж п'ять штучок і ціна лоту тисяча сімсот двадцять гривень. Відразу скажу, що в ньому дуже-дуже тепло, це класно зігріває. А ще й як виглядає суперово. Є ось такий рожевий, зсередини такі, бачите, як тедик іде у нас. Далі є ось такі темно-сині, це можна більш хлопчачий варіант. Ось так він виглядає. М'якенькі, такі теплесенькі, просто неймовірно теплі, швидко сохнуть вони, класно зігрівають, ось такі зірочки сірі є. Це йдуть розміри сто п'ятдесят на сто вісімдесят чотири штучки і сто двадцять на сто п'ятдесят одна штучка. І є ось такий, а, більш запакований, пудровий, ось так він виглядає. Він буде з бірочкою і дивимось, тут іде сто відсотків поліестер. Нагадую, що триста сорок чотири гривні за такий крутий плед з капюшоном від бренду Aldi – це дуже солодка ціна, адже зараз це актуальний товар і на ньому можна заробити, зробити класну націночку. Для того, щоб замовити, звертайтеся до нашого відділу продажу. Знизу залишаю всі контакти.